Безрукавки, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків, ціна є 1400 грн. Клас, дивіться, яка безрукавочка. Дивимось далі. Це вже тоньше, чоловіча. Розмір пише 54. Це теж тоненька. Такого плану безрукавочка. Тут безрукавочок дуже багато. Є і жіночі, і чоловічі. Любих кольорів на різний смак і різний вік. Такий тут. Для дітей безрукавочок немає, але маю на увазі, що от для старшого покоління і для молодіжі. О, дивіться, тоненька теж безрукавочка з капюшончиком на замочку. Можливо, скажу вам розмір. Тут щось непонятно. Ну, скоріш за все, есочка. Така є. Бачите, є і тонші, і грубші. Коротенькі, такі трошки довші. О, дивіться, яка це класна. З капюшончиком чорненька. Ну, до речі, вже йде тепліше. Знову тоненька така вже на літо. Дивіться, як багато кишеньок тут. Можна щось собі поставити, дуже зручно. Такого плану є темно-синя. Це у нас розмір 44. Дивіться, яка класна. Просто я б сама таку хотіла, слухайте, дуже гарно. Зелена така. Розміру, на жаль, немає. Такого плану безрукавочка, вона великих розмірів. Молочна простенька. Знову зелена. Темно-синя тоненька.
О, це взагалі, дивіться, утеплено всередині. Такого плану йде. Тоненька безрукавочка кліточку. Дивіться, а? Яка? Це розмір XXL. 2XL. І давайте ще вам покажу оцю. Дивіться, яка класна. На капюшончику вушка. Тедік такий. Тут залишились ще безрукавочки. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.